Науковець і педагог Іван Акінфієв на початку двадцятого століття мешкав на одній з вулиць Дніпра, тодішнього Катеринослава. Вісім років тому вулицю, на якій досі знаходиться будинок дослідника, перейменовано на його честь.
Іван Акінфієв зіграв величезну роль в суспільному розвитку нашого міста. Він походив із священницької родини і сам збирався робити духовну кар'єру. Але, на щастя наших містян, передумав і після духовної семінарії закінчив університет в Одесі. Доля надзвичайно тісно пов'язала його з нашим містом, бо він двадцять п'ять років викладав в Катеринославському реальному училищі. І тут він виріс в визначного дослідника флори і в найкращого педагога кінця дев'ятнадцятого століття.
Іван Акінфієв був одним із засновників товариства про піклування дітей і дуже активно займався організацією оздоровчих закладів для хворобливої малечі. Сучасники казали про Івана Акінфієва, що немає жодної просвітницької або благодійної організації в місті, на яку б ця людина не давала грошей. Він не шкодував часу на добрі справи, в одних брав активну участь, в інших здійснював вміле керівництво, розповідає Світлана Івлева.
Неможливо перелічити всі посади, які він за своє життя займав. Можна тільки деякі. Наприклад, він був інспектором наукових класів і головою гімназійної ради жіночої міської школи. Він був завідувачем залізничного училища двохрічного. Він був директором Олександрівського комерційного училища і не тільки вводив нові форми освіти, але й побудував будинок новий і обладнав кабінети.
Навіть після відставки, розповідає науковиця, Іван Акінфієв переймався питаннями освіти та вихованням дітей, в тому числі опікувався дитячими садочками міста та організував жіночі педагогічні курси. Щодо викладання, Іван Акінфієв був новатором.
Він проводив екскурсії в природу пізнавальні. Він закликав вчителів це робити. В період, коли це питання не тільки не дискутувалося, а взагалі не піднімалося в педагогічній літературі, і він вже це робив. Ну і не треба, мабуть, казати, що при цьому він писав наукові твори про викладання природознавчих предметів в школі.
До дві тисячі п'ятнадцятого року вулиця носила ім'я чеського письменника і журналіста Юліуса Фучика. За словами Світлани Івлевої, митець не вбачав жодного недоліку в Радянському Союзі.
Він підтримував розкуркулення, виступав також за колективізацію і Ніколи не згадував про Голодомор. Був розстріляний нацистами, найвідоміший його твір – репортаж у зашморгу. Ну і, звісно, що після смерті він став символом комуністичного спротиву.
Не варто орієнтуватися на старі адресні таблички. Науковці закликають уважно ставитися до перейменування артерій міста і називати вулиці сучасними іменами. Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.